7 ранку, вже таке гарне сонечко. Думаю, треба познімати це утеплення, тому що хай під пленкою гарно вже прогрівається. Ой, і з жахом, жахом знімаю. Не знаю, що тут. Не знаю. Тут же ж і одне, і друге. Що я вам скажу? Не знаю, ніби живе. Ніби живе. Ой, це ніби. А тут теж ніби все добре. Ну, тут я і думала, що повинно бути добре, тому що і костьор горів, і добре вкутала. Зараз сонечко пригріє. А сюди, я скажу правду, я боюсь заходити. Я боюсь заходити і підняти оце агроволокно. Тут позатикала дирки вся. Ну, вже зайти треба. Боже, стаканчик лопнув, дивіться, як горить. Бачите, свічка вигоріла. А! А! Стаканчик лопнув. <laughs> А нічого, скільки б це, скільки й шкоди було б. А тут, друзі, а тут, друзі, пока наче, я вам скажу, не чорно. Давайте зараз ще тут. Ой. Дав би Бог, щоб у мої труди оці всі, скільки я... Ой, я ж не спала, склавши руки, і чекала. І чекала, що все буде добре. Аж трудилася всю ніч. Ой, ви знаєте, ніби все добре. Я не вірю собі, прям не вірю. Не вірю, що це так має бути. Що це я так дійсно. Боже, дякую тобі, Боженько, каже, за все.
Да, все добре. Все, нехай прогрівається. Ой, слава Богу. 6-та ранку. Що я хочу сказати? Піоновидне дерево примерзло. Примерзло, примерзло. Бутончики такі гарні. Взагалі такий гарнючий кущ. Я надіюся, що відійде, тому що тоді був більший мороз і відходило. Ну, тюльпанам нічого не вадить. Дивіться, не примерзли, не примерзли. Тут видно від дороги, а що я всю ніч палила, та й диму багато, прямо, прямо дуже багато диму. Ще будуть люди на мене жалітися. <laughs> Ну, я робила добру справу, мені треба було парник спасти. Да, пострадала серйозно одна картопля. Прям серйозно пострадала. Нема на що дивитися. І це загорнута. Вилізла. І оце так. Да. Картопля пострадала. Всім доброго вечора вже. Бо вже на дворі вечір. А я ж думаю, що ж, я ж вам не скинула відео, що ж у мене вийшло після тої моєї безсонної ночі, що я всю ніч палила. Але покажу, покажу. Зараз піду зроблю квочці гніздечко. Підемо разом, підемо разом. Курка сіла. Принесла таке, зробила гніздо. Вона сиділа в другому, в низенькому ящику. Але надіюся, що вона сюди сяде. Поклала 17 яєць. Вона курочка невеличка, але я думаю, що вона їх обігріє. Ну що ж, мої хороші, оставайтеся всі здоровенькі, хорошого, мирного вам вечора і ночі. Нехай в ваших сім'ях панує спокій і благополуччя. Дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже дякую.